Я не в садах, така вже доля, та в мене тиша, спокій, воля. Новенький дім, блищить фасад, і кожен кут немов парад. Ремонт сучасний, все нове. Чекаю, серце я живе. Сусіди втішені давно, а я все мрію, як в кіно. Тут свіже повітря, затишок в домі, і не лякає життя у районі. Бо хто сказав, що сади – це все? Ціна там вдвічі, а сенс де? Не в модній зоні та з теплом. Стою, залитий ще добром, я літнім сонцем зігрітий весь. Цей дім для щастя, він не для мереж. Осінь малює новий календар. Дім в Броварах чекає на старт. Ремонт вже готовий, заходь і живи. Тут щастя твоє, твій дім, твої сни.